Щороку Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Наприкінці січня 1918 року на залізничній станції Крути в нерівному бою від рук більшовицьких загарбників загинув український цвіт нації, студенти-гімназисти, які мужньо і ціною власного життя боронили Українську Народну Республіку. Їх подвиг – це приклад незламності духу, патріотизму і жертовності українського народу, який завжди боровся, бореться за незалежність власної держави. Пам'ятаймо подвиг, пам'ятаймо про Крути.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий, кривавий день в зневірі не зложили зброї.
Ви сміло вступили в бій, хоч ворог йшов страшний, суворий, в душі не було молодій перед сильнішим злом покори.
І не злякало вас те зло, і смерть в снігу страшна, холодна, вгору підняли ви чоло, на вас чекала ж вся соборна.
Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути.
Під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили, любові ж вашій меж нема, вона живе із-за могили.